Добрий день. Сьогодні у нас 1 травня 25 року. Ми знаходимося в місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. В нас пройшли зворотні заморозки. Дивився на Ютубі, то багато хлопців повимерзали пагони. Все, я не був якраз коли були заморозки, не був я вдома. У мене був виноград підв'язаний на первій проволоці. Брунька вже стала розвиватися, вже були невеличкі пагони. Все, і він перебував ці морози, заморозки сам, без мене. Мене не було вдома. Трохи постраждав, але можна сказати, що не дуже постраждав виноградник. Є що кусти такі, що пагони вимерзли і 100%, але є такі кусти, що 2-3% вимерзло, є там 5-10%. Ну, в цілому, скажімо так, що переніс виноград заморозки добре. У нас не було великих заморозків, 0, 1, 2 десь було так морозу, але в мене на участку був невеличкий мороз. От я вам зараз покажу, як мій виноградник переніс ці заморозки. Ну ось так переніс сорт Аркадія. Пагони, як бачимо, практично всі цілі, не вимерзли. І так, другий рукав також пагони. Є поодиночки десь вони вимерзли, але Аркадія перенесла більш-менш, витримала ці заморозки. Трохи постраждала в мене ось Лора. Теж на одному рукаві вона край лози трошки пострадав, а далі так більш-менш цілі пагони. На тих рукавах взагалі де-не-де тільки який пагін прихватило. А так всі пагони більш-менш витримали цей заморозки. Це в мене Велес. Він також деякі пагони трошки вимерзли. Більшість вимерзало чомусь край плодової стрілки. Більше прихвачувало, чим ближче до голови куста. Ну, але так, в цілому, можна сказати, витримав ці заморозки. Це в мене кишмиш лучистий. Він також витримав ці заморозки. Деякі поодинокі тільки пагони, що поприхвачувало. А так, всі бруньки відкриваються, пагони починають йти в ріст. Ну ось так. Це в мене Слава України. Також містами, де він трохи є, що прихватило пагони. Але так, не всі. Трохи є пагони, які залишилися. Це кишмиш століття. Також він гарно витримав ці заморозки. Ну, так він. Кишмиш століття. Це в мене аватар. Також більш-менш він витримав ці заморозки. Поодинокі тільки пагони прихватило, як видно, край плодової стрілки. Прихватило, а тут далі ні. Це в мене Хеллоуін. Його більш прихватило, тільки деякі пагони осталися живі, а то всі постраждали. Це сорт талісман. Він теж добре, в нього не дуже сильно була брунька відкрита. Ну, є, що й відкриті були, але він також витримав ці заморозки. Постраждав трохи. Це в мене гібридна форма квартет. Він трохи постраждав. Прихватило його побільше. А це в мене кишмиш Black Finger. Він частково де тільки поприхвачувало його. А так, в цілому він непогано також витримав Заморозки ці. Ось таке. Так, в мене прихватило морозом. Ну, скажімо так, процентів 30 прихватило, а процентів 70, може 65% в мене витримали ці заморозки. Ось, кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.